Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Що ви хочете від нас? Чого ви кинули димову шашку і б'єте студентів і жінок?
Хто кинув, хто вдарив?
Ви кинули і нас толкали там!
Особисто я кинув.
Ваші хлопці! Чого ви прийшли в бронежилетах і касках? З бітами, з бітами ваші!
Я не бронежилет!
Монтировками! В бронежилетах, що ви проти кого?
Против вашего коллектива, вот и все.
А ми не проти
Ми самі в себе вирішимо, самі. Ми самі знаємо, що нам треба зробити для того, щоб нам було краще. Але нам і без того добре. Нам без вас на саме краще. Ми самі вирішимо свою долю без вас. Не зривайте нам навчальний процес. Ідіть!
До побачення! Банду геть! Банду геть! До побачення! Банду геть!
Ви зриваєте нам навчальний процес. Ви не мішаєте вчити.
І що чекати? І що чекати, поки ти взривчатку в корпус занесеш?
Ідіть вчіться, ми прийшли в касках із палками.
Люди на Майдані! За кого люди на Майдані? На Майдані
Ви ж давите нас! Ви нас давите!
Нікого ми не
Нам треба людей.
Шановні студентство! Студентство!
Вона жінка, вона жінка, тут в неї піднімають голос.
Але не приходьте в сході. Ви боїтеся за свою задницю.
Ми не боїмося, бо в нас все тут законно, у нас все законним методом.
Давайте
У нас немає нічого, ми бюджетна установа, до речі.
Через два дня ми
Хто ви такі? Хто ти такий, що маєш?
Так розкажіть, де, де? Для чого тут був цей ремонт? Які гроші ви відмили?
Лабораторії нові, лекційні класи.
Бо я на Майдані палками. А тут не мирні, бо тут шалені.
Лекційні класи для студентів.
До нашого
Нова їдальня, нове все.
Ти жінок, жінок прийшли на одяг,
Я прийняла Верховна Рада, ніяких масок, ніяких жилетів.
Берете домові шашки, це що? Боже мій, ми ніколи не
Верховна Рада вже прийняла.
Посмотрите, у нас дети. Они учатся здесь.
Яких залякали тут?
Кого хто залякав? Ви прийшли і залякали, хто тільки що кинув петарду чи ще щось. Хто кинув? Прийшли в касках з тими палками, з чим ви поприходили, хлопці?
Терористи! Я можу прийти до мирних студентів, які навчальний заклад квітами.
Покажи этого.
То це вам заплатили і попросили сюди приїхати, ні?
Підтримуємо колегу, як президент!
Ми за університет! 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 Ми за університет!
Нова їдальня, нове все.
Ти жінок, жінок прийшли на одяг,
Я прийняла Верховна Рада, ніяких масок, ніяких жилетів.
Прийшли і залякали, хто тільки що кинув петарду чи ще щось. Хто кинув? Прийшли в касках з тими палками, з чим ви поприходили, хлопці?
Підтримуємо Калетника як президента!
Ми за університет! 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 Ми за університет!
Бачите, більше нікого. Хто сказав, що ви тільки за Калетника? Мы по всем регионалам. А до чого тут політика до університету? Він президент, він на добровільній засаді знаходиться.
Це навчальний заклад.
Налякати, щоб ми розійшлися, так?
Студенти будуть відстоювати свого президента, тому що він для них зробив дуже багато. І за ці роки його керівництва, подивіться, як розстроївся аграрний.
А ви знаєте, скільки вас
Олімпія в селищі знаходиться, якщо ви не знаєте.
Скільки вас земельних участків?
Не знаю. А ви знаєте?
Університет, якраз я вам і відповідаю.
Скільки земельних ділянок, всі тут знають. Скільки квартир, скільки машин. Чому ви не розказуєте? За які гроші ви За які гроші? Я помічник такий, як ви були. Живу в гуртожиток, щоб ви крутили гроші. Ні машину немає, ні квартиру, бо я живу на зарплату, я чесна. А ви хочете привезти таких хабарників? Як ви розкажіть?
Яка ваша мета?
Народна самооборона, напишіть прізвище, ім'я по батькові. А що, а що, ви приховуєте?
Ми знали, хто до нас приходить.
Я здавав екзамен в цьому році, зимова сесія, я здавав Калетника предмет. Я зайшов сам і сам здав. І так і сам вийшов. Хлопці, поставите одного з вас хоча б на рік, ви щось тут зробите хоча б. Хлопці.
Да, а ви за студентів.
Разговоров оппозиции.
Ну так от іменно.
Как на самом деле? Спасибо, хлопці, за пропозицію, що прийшли, але ми не згодні. Ми за університет! Ми за університет! Ми за університет!
Ми за університет! Ми за університет! Ми за університет! Ми за університет! Ми за університет! Ми за університет! Ми за університет!
Єленічка Барник! Єленічка Барник!
Бабник! Бабник!
Єленічка Барник! Єленічка Барник! Це свої приводять, петарди кидали, да?
Калетник наш президент! Калетник наш президент! Калетник наш президент! Калетник наш президент!
Мирні протестувальники, поки вона стріляти не почали. Ви там не були, не бачили крові, блядь, а тут ви ще
Ви що робите?
Что робот? У тебя люди на руках умирали, что ты тут стоишь и начинаешь мне рассказывать? А при том, что ты начинаешь мне тут рассказывать, что мы виноваты в том, что людей убивали на Майдане?
Дядю, блядь, захищаєш.
Бачим
Правильно зробити, правильно.
Бачили наш навчальний заклад п'ять років назад. Ви його бачили? Холодні, ну який він був такий? Холодні стіни, ми сиділи взимку, діти, в верхньому одязі.
Ми підтримуємо його як ректора. Це наш президент. Наш університет.
Всі так підтримують, так?
Мы поддержим!
Ми підтримуємо Калетника як За університет! Ми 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 за університет! Скільки любовниць, які ми виконуємо? Єленічка Барник! Єленічка Барник! Єленічка Барник! Єленічка Барник! Єленічка Барник! Єленічка
Самі кого ставите. Ну не Калетник. Ви вирішите самі, кого тут ставити, ну не Калетник.
А чого це ви так рішили? Чого це ви так рішили? Да, ми хочемо, щоб був Калетник.
Вас що, мають стріляти чи бити? Да, чого в касках прийшли? Забоялися, мабуть?
Вам не соромно! Вам не соромно!
Сказали, що не бери в руки. От, дивись, нормально. Сказали, що у вас тут бахнули гранату. Ми прилетіли. Поступив сигнал на правий сектор, що у вас тут зірвалася граната. Ми через весь город прилетіли. Питання далі є? То чому? Будь ласка, прочитайте це і не спиняйте мене більше. Прочитайте добре. Я вам прочитаю. Перепустка по місту, перешкоджання вільному пересуванню карається законом. Не спиняйте мене, будь ласка, добре?
Ніхто не буде вас пропускати.
Що це, чим воно затверджує? А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Я працівник університету. А ви хто?
Покажіть своє посвідчення.
Яке ви маєте право требувати посвідчення?
Скажіть, будь ласка, ви зараз мене знімаєте, я не згоден з цим. З якою метою ви мене знімаєте?
Ми не порушуєте закони, вражаєте мирних
Значить, значить, стоп, стоп, секундочку. Ми при правий сектор сюди приїхав, бо на нього поступив сигнал, що у вас тут зірвалась граната. Я не пущу, мене людина знімає, я не хочу, я хочу знати, з якою цілею, куди піде це відео. Я вас, я вас особисто попереджаю, якщо я себе побачу, стоп, якщо я, я, я цивільна людина, я не при ісполненні, я доброволець. Якщо це відео вийде в інтернет, я подам на вас в суд.
Шановні,
Я
а немає заборони тут знімати. Ви знаєте що?
Я поставив заборону себе знімати. Якщо вона хоче виложити в інтернет, должна замалювати моє лице. Все, оце закон, оце закон.
Ми для, ми для лічної безпеки, якщо зрозумійте нас, зрозумійте нас.
Просто Я ще там, я ще там побачив, як
Якщо б приїхали провокатори і почали бити, то тоді б казали, де відео, де доказательства. Ми не знали, хто приїде. І це для нашої безпеки. Нікуди це.